Так, всім привіт. Приїхала сьогодні мені така приблуда прикольна. Навіть не зрозумів, наче й не замовляв, але приїхала. Всяке буває. В общем, в чому прикол? Завжди біти ці губляться. Ти не можеш їх носити, якби там в кармані треба шукати. Це все на карабінчику. Такі тримачі біт. Навіть сверло ось одне підійшло. І тобі коли щось треба, ти повісив собі на пояс. Чи там куди тобі зручно, навіть як органайзер можеш десь повісити на стіну. І можеш користуватися. А коли треба, ти просто так чпень. Всякі, всякі різні. Ось навіть коротенько. Ще по кольорам зробили. Штука недорога, в принципі. Ну, дуже зручно, дуже зручно. Всім рекомендую. Просто виблискує все поки нове. Питав у хлопців, які користуються такими штуками. Кажуть, дуже зручно. Ціна питання з гривень 300, мабуть. Не знаю. Ну, клас. Клас. Таке. Органайзер для біт. Бітотримачі такі, для всяке, що хоч можеш туди нацепляти.